Сьогодні готуємо ароматні ніжні кекси з соковитими вишнями. Простий рецепт, який завжди вдається. У чаші блендера змішуємо 80 г м'якого вершкового масла, 250 г цукру і дрібку солі. Перемішуємо все до однорідної маси. Тим часом у миску вибиваємо 3 яйця. Додаємо 140 мл молока, 70 г оливкової олії та 10 г ванільного цукру. Усе перемішуємо до однорідної маси. Нашу рідину додаємо у чашу блендера та продовжуємо збивати. Беремо 370 г просіяного борошна, додаємо до нього 10 г розпушувача та добре перемішуємо. Додаємо сухі інгредієнти до рідких частинами, перемішуючи до гладкого тіста без грудочок. Наше тісто готове. Беремо 200 г вишень у власному соці, можна брати свіжі, заморожені або консервовані. Обережно вмішуємо вишні в тісто, щоб не пошкодити їх форму. Розкладаємо тісто по формах, заповнюючи на 2 третини. Випікаємо 30 хвилин у розігрітій до 190 градусів духовці.
Кекси мають піднятись і набути золотистої скоринки.
Раз і один поставив.
Коли трохи охолонуть, присипаємо цукровою пудрою. Ніжні, м'які, з ароматом ванілі та кислинкою вишні – саме те, що потрібно до філіжанки чаю або кави. Смачного!